Повномасштабна війна триває, тому українці продовжують виїжджати до країн Європи для отримання тимчасового захисту. Звичайно, зараз роблять це не так активно, як на початку двадцять другого року, та й багато хто повертається в Україну, але все одно чимало українців і зараз виїжджають за кордон. І ключовими критеріями вибору країни є можливість працевлаштування та, звичайно ж, СоціальнаПідтримка. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які СоціальніВиплати отримують українські біженці. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізнались про те, скільки європейські країни платять українцям. Поїхали! Так, СоціальніВиплати у Данії залежать від складу сім'ї. Наприклад, одинокий батько з дитиною може отримувати тисячу сімсот п'ятдесят вісім євро, дорослий без дітей – вісімсот вісімдесят євро, а повнолітній віком до тридцяти років, який проживає разом з батьками, триста сімдесят дев'ять євро. Можливий також бонус за складання іспиту з мови – двісті двадцять дев'ять євро на місяць протягом шести місяців. Окрім того, українські біженці, які зареєструвалися в Данії як безробітні, в середньому можуть отримувати приблизно вісімсот п'ятдесят євро на місяць. Але після відрахування сум за соціальне житло і податки на руки вони отримують близько чотирьохсот євро. Ірландія надає одні з найбільших соціальних виплат українським біженцям. Так, щотижня дорослі українці можуть отримувати там двісті шість євро. До того ж, додатково держава надає безкоштовне житло на необмежений термін. Причому в основному це готельні номери. Крім того, в Ірландії передбачені виплати і на дітей – це близько ста сорока євро на місяць. Але з серпня двадцять четвертого року Ірландія скоротить щотижневі виплати українським біженцям у державному житлі з двохсот двадцяти євро до тридцяти восьми євро. Уряд також планує закрити десятки центрів розміщення для біженців. Норвегія приймає українських біженців після тимчасового захисту в іншій країні, але через це країна зіштовхнулася з великим потоком людей. Так, українці з тимчасовим захистом отримують там виплати приблизно у шістсот п'ятдесят євро на дорослого та триста-чотириста євро на кожну дитину. Крім того, біженці мають право пройти вступну інтеграційну програму, яка включає норвезьку мову та соціальні науки. Під час проходження інтеграційної програми українці можуть отримувати близько тисячі чотириста євро на місяць, проте з цих коштів вони самостійно повинні оплачувати житло та комунальні послуги. У Чехії протягом перших ста п'ятдесяти днів після надання тимчасового захисту гуманітарна допомога українцям становить чотири тисячі вісімсот шістдесят крон для дорослих, сім тисяч двісті дев'яносто крон для людей з інвалідністю та від трьох з половиною до п'яти тисяч двохсот тридцяти п'яти крон для дітей. Після ста п'ятдесяти днів для дорослих зменшується до трьох тисяч ста тридцяти крон, а для осіб з інвалідністю і дітей залишається незмінною. Крім того, з першого вересня двадцять четвертого року громадяни України в Чехії матимуть право проживати в державному гуманітарному житлі лише дев'яносто днів. Після цього вони повинні самостійно знайти житло в Чехії та сплачувати за його оренду. Але допомога українцям в Чехії, які належать до вразливих категорій, зросте, адже вони будуть отримувати підвищені компенсації на проживання.
Про СоціальніВиплати українцям в Польщі ми розповідали, мабуть, найбільше. З першого липня в Польщі скасували фінансову допомогу для домогосподарств, які приймають українців. Крім цього, для нових біженців призупинена виплата в розмірі триста злотих. Але якщо ви знаходитесь в Польщі з дитиною, то ви можете отримати допомогу в розмірі вісімсот злотих. Також вагітні українки в Польщі можуть отримувати виплату від польського уряду, але потрібно, щоб дохід у родині на особу не перевищував тисячу дев'ятсот двадцять два злотих. Для батьків, які працюють в Польщі і мають маленьку дитину, існує вид допомоги, коли держава частково оплачує ясла, а в дітей шкільного віку ви можете отримати щорічну виплату у розмірі триста злотих. І насамкінець поговоримо про країну, де зараз проживає найбільше українських біженців – це Німеччина. Виплата Bürgergeld у Німеччині призначена для підтримки гідного рівня життя малозабезпечених та безробітних. дві тисячі двадцять третього року цю допомогу отримували сімсот сім тисяч українців із тимчасовим захистом. У двадцять четвертому році розмір цієї допомоги розподіляється на різні категорії населення, і одинокі особи та самотні батьки можуть отримувати п'ятсот шістдесят три євро, діти від шести до тринадцяти років триста дев'яносто євро і діти віком до п'яти років триста п'ятдесят сім євро. Це, звичайно, не всі країни, де зараз знаходяться українські біженці. Тому в наступних відео ми розкажемо більше про СоціальніВиплати для українців, які отримали тимчасовий захист в європейських державах. Друзі, пишіть в коментарях, які СоціальніВиплати отримували ви, і не забудьте ставити лайк під відео та підписуватись на наш канал.